Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати інформацію щодо перетину кордону. Важлива інформація, тому що багато запитань щодо перетину кордону. По статусу Укр, без статусу Укр. Що змінилося? Прийняли тимчасовий захист в Польщі, чи можна перетнати кордон по статусу Укр? Якщо у мене кредит в Україні, теж в мене кілька таких запитань було, чи можу виїжджати і заїжджати без проблем? Що там на кордоні між Польщею та Німеччиною? До речі, Польща дещо продовжила, прийняла певні рішення щодо контролю на польсько-німецькому кордоні. Теж важливо. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати вподобайкою та не забувати підписуватися. І ще до вас дуже велике прохання підписати перший біженський канал. В описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на нього. Переходьте, підписуйтесь, переглядайте відео, підтримуйте його, пишіть коментарі. Це все допоможе розвинути його і дати можливість великій кількості громадян України як за кордоном в Європі, так і в Україні дізнаватися новини по-новому. Багато авторів, я також є в авторах цього каналу. Дуже вас попрошу підтримати цей новий YouTube проект. Дякую. Останнім часом всі переживали, і після того, як Кароль Навроцький продовжив все ж таки тимчасовий захист, одразу посипались запитання, чи вже можна перетинати кордон по статусу Укр, чи можу я його перетнути, чи не буде проблем, що мені потрібно. Друзі, тимчасовий захист продовжили. Це означає, що всі ваші документи по тимчасовому захисту, як зі статусом Укр, так і без статусу Укр, продовжуються. А отже, ви маєте можливість перетнати кордон по статусу Укр. Наголошую, карта побиту продовжена, віза чи у вас протермінований безвіз не дають вам можливості перетнати кордон. Тобто з Польщі ви виїхати виїдете, але з поверненням по продовженим документам тут же як карта ляже. По статусу Укр все гаразд. При виїзді і при в'їзді все без проблем, заїжджаєте, ніяких проблем не має бути, тільки наголошую, і ви маєте наголошувати на кордоні, що ви їдете по статусу Укр, тому що якщо ви цього не говорите, прикордонна служба не знає, що ви їдете по статусу Укр. Ви даєте біометричний паспорт, вам ставлять печатку, ви заїжджаєте по біометрії. Тому ви маєте особисто на кордоні говорити, що ви по статусу Укр, показувати в телефоні Дія.ПЛ, М-обиватель, не песель Укр паперовий, а в телефоні додаток. І по цьому додатку вони звіряють по базі, вносять вас в базу, що ви перетинаєте кордон, і тоді ви заїжджаєте по статусу Укр. Ось така процедура. По статусу Укр гроші та страховку не перевіряють. Запам'ятайте, розкажіть друзям. По статусу Укр ви заїжджаєте як по тимчасовому захисту, вам гроші і страховка не потрібні. Тобто вони вам потрібні, звичайно, але їх не перевіряють на кордоні. Досить немало запитань є від українців, які в Україні планують поїхати там в Польщу чи в інші країни, то перетнути кордон, і в них в Україні є кредити.
Виникає питання, чи можемо ми виїхати, якщо в нас кредит в Україні? Ну, одразу наперед забіжу, так, можете. Багато хто має кредит, виїжджає, проблем ніяких немає. Є певні нюанси, я якраз хочу їх розповісти. Чимало українців перетинають кордон і при перетині кордону зустрічають відмову в перетині кордону, бо в них є кредит. Але є певні нюанси. Не всі, хто має кредит, не має права виїжджати. Про це, до речі, говорить не один юрист, і ми якраз це питання зараз піднімемо. Наявність кредитного боргу не причина заборонити людині подорожі за кордон. Але згідно із статтею 6 закону номер 3857 від 21 січня 1994 року підставою накласти тимчасове обмеження права на виїзд може бути ухилення від виконання зобов'язань, покладених судовим рішенням або рішенням інших органів, що підлягає примусовому виконанню. Заборона починає діяти лише у випадку наявності відповідної судової ухвали. Тобто кредитор або виконавець повинен спершу відкрити провадження по конфіскації майна або звернутися в суд із цивільним позовом на стягнення заборгованості. Після цього суд виносить постанову про заборону виїзду, яка передається в Державну прикордонну службу України та є обов'язковою до виконання негайно. Тож сам по собі факт кредитного боргу не призводить до обмежень. Тільки коли ви вже заборгували і по кредиту не платите, ця справа вже набирає обертів в суді, і суд сказав, що вам треба накласти арешт і не випускати за кордон. От тільки тоді прикордонна служба має вас вже тоді в базі, перевіряючи по базі, дивиться, що ви боржник, є судове рішення, і ви не маєте права покидати Україну. А якщо ви просто взяли кредит, машина, квартира, телефон, сплачуєте вчасно, все нормально, без проблем виїжджаєте. Я думаю, багато хто з вас знає, що Польща там вже певний період часу відновила прикордонний контроль між Польщею та Німеччиною та між Польщею та Литвою. Це для того, щоб не пропускати нелегалів, контролювати нелегалів, бо з Литви багато заїжджає нелегалів, щоб потрапити в Німеччину. Німеччина їх ловить на своїй території і повертає в Польщу. Ось для того, щоб перервати ось цей ланцюжок, Польща з Литви не хоче пропускати нелегалів, тобто контролює максимально, і з Німеччини не хоче, щоб їх повертали, теж контролює. Таким чином, є певні напрацювання з польських страж гранічних і поліції, і вони це продовжують. І ось буквально вчора з'явилося повідомлення на сайті Стражі Гранічної, що Польща продовжує тимчасові обмеження на перетині кордону між Польщею та Німеччиною та Польщею та Литвою до 4 квітня 2026 року. Нема нічого такого тимчасового, як постійне. І я чомусь впевнений, якщо і далі будуть з'являтися позитивні Ну, позитивні справи для польських страж, гранічна та поліція, тобто вони будуть певну кількість громадян інших країн ловити, виловлювати і не пропускати, тобто буде позитивна тенденція, що вони там 100, 200, 300 не пропустили, то і після квітня 26-го року це також буде продовжуватися. Що це означає для українців? Для українців це означає, що треба слідкувати за своїми документами. Коли ви їдете в Литву, чи коли ви їдете в Німеччину, чи будь-яку іншу країну, між тими двома країнами і Польщею посилений контроль. Ніхто не сказав, що там, знаєте, залізобетонна стіна, де нікого не пропускають. Ні. Вибірковий посилений контроль. Їде 10 машин, якусь частину з тих 10 машин чи автобусів зупиняють для перевірки. Потрапите ви на цю перевірку? Не знаю. Не потрапите – теж не знаю. Тобто, але якщо потрапите, вас зупиняють, а у вас є документи, які вам не дозволяють бути в Німеччині, ну то вас повернуть назад. Свого роду депортація. Наприклад, хотіли поїхати в Німеччину, з Німеччини вас в Україну не повернуть, але повернуть в Польщу. Так це відбувається. Багато хто на це потрапляв вже. Я маю такі фідбеки від вас, що ви їхали, вас зупиняли і вас повертали. Є ті, що їхали, не перевіряли і все нормально проїжджали. Тобто, ну, різні є думки, але те, що там є цей контроль, це факт. І те, що туди можна потрапити на той контроль сьогодні, завтра, післязавтра, також так. І просто мати з собою документи. Коли у вас там протермінована віза, польська робоча, місяць, два, півроку, рік, Польща вам її продовжила, питань нема. Але коли ви їдете в Німеччину, по цій візі ви не можете перебувати в Німеччині. Ось такими документами можуть повернути. Тому майте на увазі, звертайте увагу. Зараз багато інформації з'являється в інтернеті, всякої різної. Статус Укр більше не дають, давати більше не будуть, на кордоні не пропускають, пропускають. Хочу вас попросити фільтрувати інформацію, яку ви бачите в інтернеті. Навіть мої слова ви можете перевірити також. Щодо відновлення кордону, це на сайті Стражі Гранічної. Щодо перетину кордону з кредитом чи без кредиту, я сказав номер закону, можете перевірити по закону, як це працює. Щодо продовження тимчасового захисту і можливості перетину кордону. В новій уставі це також є. Тобто всю цю інформацію, яку я вам сьогодні надаю, її можна перевірити. А коли ви натрапляєте щось таке, знаєте, надзвичайне в інтернеті, то, будь ласка, потратьте ще кілька хвилин, перевіривши, чи є такі закони, чи є така інформація на офіційних сторінках. Не вірте, будь ласка, всьому, що показую, тому що я багато отримую повідомлень з запитаннями, де я навіть не знаю, що сказати, тому що запитання настільки дивні, там, статус Укр більше не дають нікому. Чи ви в Польщі, чи ви заїхали в Польщу і тому подібне. Ну, Не відповідає це дійсності. Якщо ви втікаєте від війни з України і ви хочете поїхати в Польщу, статус Укр в Польщі продовжено, відповідно, ви маєте можливість, маєте право отримати цей статус в Польщі. Якщо не в Польщі, то в іншій країні. Тобто, так, ви можете це зробити. І так по кожному пункту. Коли ви мене запитуєте, я щоденно, скільки маю можливості, відповідаю на ваші запитання. Всім не можу відповісти, тому що тих запитань буває дуже багато. Насправді, може бути і 100 в день, і під деякими відео навіть по 300-400 коментарів з різними запитаннями. Ну, можливості фізичної в мене немає сидіти, просто всім відповідати. Але коли в мене є час, коли в мене є хвилька, півгодини, я сиджу, моніторю і даю якісь відповіді людям, щоб вони знали. А досить часто, беручи ті всі запитання, складаю в єдине і, наприклад, сьогодні даю відповідь на них. Чи можна перетнати кордон? Можна. Чи можна виїжджати з кредитом? Можна. Чи відновили контроль між Німеччиною та Литвою? Так, відновили. Все, багато запитань знімається. Тому дуже вас попрошу підтримувати це відео вподобайкою, підтримувати його підпискою, це також важливо. Ну і в коментарях пишіть свої думки, свої запитання. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.